Добрий день! Сьогодні ми пікіруємо солодкий перець. Сапочкою робимо такі рядочки. Заливаємо водичкою. Водичка тепленька, градусів 30-25. О, і розложуємо перчик. Рядочки від рядочків десь приблизно 4 см, де 4, де 5 можливо. І між рослиночками пальців на 2. Так, наприклад, перчик він більш такий не боїться загущеності. І тепер отаково земелькою загортаємо. Загорнули, розрівняли. Ну і так. І ось я зараз вам покажу. Сьогодні ми вже до обіду, дивіться, скільки ми напікірували. До побачення, любі друзі. Всім, кому подобався це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі в слідуючих відео.